Що робити? Збирай повний пакет документів з точними описами симптомів і уражень. Проходь додаткові обстеження поза ВЛК, щоб мати докази у разі апеляції. Вчися читати статті наказу 402 або звертайся до тих, хто розбирається. Не мовчи, не погоджуйся бездумно з висновком, вимагай роз'яснень. Об'єднуйся з іншими військовими, у кожного є досвід і поради. Якщо ти військовий або його рідні, пошир це відео, щоб інші знали правду про ВЛК. Хочеш більше таких прикладів і пояснень? Підпишись на канал, де ми розбираємо реальні довідки, статті 402 наказу та даємо чіткі поради, як пройти ВЛК чесно і без шкоди для себе. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Пам'ятай, твоя історія має значення, але щоб її почули, потрібно діяти. Це відео не просто про довідку ВЛК, це про систему, яка змушує задуматися, де межа між медичними показами і результатами служби. І що робити, якщо твоя історія така ж або подібна. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому важливо дивитись далі? Бо це може бути про тебе, про твого побратима, про твого чоловіка чи сина. Сьогодні ти думаєш, що поранення автоматично непридатне, але насправді ні. І щоб не опинитися в ситуації, коли тяжка травма не заважає служити, ти маєш знати, як усе влаштовано. Розберемо конкретний приклад, розкладемо все по полочках і дамо поради, які можуть змінити результат ВЛК. Довідка військово-лікарської комісії. Придатний до військової служби. Що вказано в довідці? Це справжній документ із реальним діагнозом. Мінно-вибухова травма, операції на обличчі, руках, ногах, орбіті ока, видалення десятків осколків. Післятравматична невропатія правого ліктьового нерва, порушення функції кисті, зниження зору до 0,1 діагноз, атрофія зорового нерва. Сенсоневральна приглухуватість, шепіт сприймається з 2,5-3 метрів. Грижа стравохідного отвору діафрагми, виразкова хвороба шлунку, ремісія. І попри все це, висновок придатний до військової служби. Може військовослужбовець після мінно-вибухової травми, вогнепального поранення, операції на обличчі, очах, руках, ногах, з атрофією зорового нерва та приглухуватістю бути визнаним придатним до служби? Так, і саме це сталося у випадку, який ми зараз розберемо.